Т Ц К б'ють всіх підряд, навіть жінок. Вітаю вас, шановні друзі. Чергова конфліктна ситуація закінчилася тим, що ТЦКшник побив чоловіка, а також його матір. Подія сталася сьогодні у Харківській області у населеному пункті Мерефа. Там чергова так звана добровільна мобілізація закінчилася тим, що е, матір заступилася за свого сина, не пускала його, е, не віддавала його ТЦКшникам, на що у одного ТЦКшника, скоріше за все, він був поранений, ну як потім е, скажуть у поясненнях. І цей ТЦКшник почав бити і цього чоловіка, і його матір. Причому не просто там штовхати, а реально бити кулаками по голові. І він кинув цю матір на землю, а потім завалив цього чоловіка, сів на нього зверху і почав його ще й зверху бити. Відео цього інциденту я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. А в цей момент напарник у цього виродка із Т Ц К намагався забрати телефон у жінки, яка знімала все оце беззаконня. Як бачите, друзі, вся оця добровільна могилізація, вона вже перейшла на інший рівень. Якщо ТЦКшники раніше просто хапали людей на вулицях і пакували їх в бус, то зараз вони вже б'ють людей навіть без розбору, тому що вони знають, що ніякої відповідальності їм за це не буде. Я нагадаю, що кілька днів тому у Києві також ТЦКшники намагалися запакувати хлопця, але жінки, небайдужі жінки допомогли цьому хлопцю, на що один із ТЦКшників намагався вдарити головою одну жінку, а інший ТЦКшник взагалі почав бити дівчину, яка знімала все оце беззаконня і свавілля на телефон. А потім київський Т Ц К в поясненнях написали, що їх співробітники не порушували закон. І от саме через це ТЦКшники відчувають всю цю безнаказаність, тому вони починають бити вже навіть жінок. І я вам кажу, зовсім трошки часу залишилося до того, як вони почнуть стріляти в людей. Таких відео кожного дня з'являється десятки, а то й сотні. І в мене тут лише одне питання до української влади, а особливо до Центру протидії дезінформації. Всі ці відео – це вже є оті російські ІПСО, про які ви попереджали, чи це все ще буряти, які займаються геноцидом українців?